Дюлюк, до речі, ненавидить лицарів, тому він здеби холодний. Все тому, що коли трагічно загинув його батько, то лицарі попросили його. Ну, Він ніби просив, щоб його батьку дали якесь звадя, чи що. Але лицарі вирішили просто цю справу зам'яти і все. І він через те їх не доведить. Ділок, до речі, сам колись був лицарем, але пішов з ордену через ці події. Така от історія. Ну, щось таке. Я вже давно манго читала, але знаю, що він точить зуб на цих лицарів. Тому що справу про смерть його батька зам'яли. Я його, в принципі, розумію, ніхто таке не любить. Коли справжні деталі тієї смерті намагаються приховати. Але мені потрібні відповіді. Ох, ти диви на нього? А? От гадіна. Ні, ну ти, ти взагалі на час дивився, а? Ще дзвони в соборі барбатуса не пили, а воно вже п'є. <рес> ну, ви уявіть собі, ви е, поклоняєтесь якомусь божеству, просите в нього здоров'я, ще чогось.

キミがキミはアノギヨシジントナカガインカタビビ旅人の君がモンドの危機を救ってくれたとは。君のような人材がキシダ入るなどナドモテイナイセピロスキシダン

Дідюк, до речі, хоча він не являється більше лицарем, але він місто захищає по-своєму. <рес> він вважає, що лицари некомпетентні. От і все. Ну, коротше, не любить їх, страшно не любить. Реагує на них як. Джокіосдайданданс.

重大な秘密のはずだなぜ僕に見せたなぜだろうね、うん風向きが変わろうとしてるからだろうねいしどうかなリルク面白い違<う>少し時間をくれ情報をまとめよう異邦人君は騎士団の肩書きがあるから疑われていない指名手配には金髪としか書かれていないから お、ノズフィスノテペテーオリブルネミッセーサーサーサーサーサーサーいいサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーサーーサーサーサーサーサーサーサーサーサ Кава закінчилася в кухлику. Ем. Це, взагалі, як називається: вийди з таверни, повернися в таверну, Що? Ти тут? О.

今この栄誉騎士はフーマリュー事件を解決するために最前線で頑張ってるさすが騎士団のスーパールーキーだよ違法なこともやらかしそうになったけどな <laughs> <laughs> 神話と関わるような口頭無向けな説明を信じないのも無理はないだが問題ない詩人にもう一度歌ってもらってこの信じるさ 頑固な団長様を説得。うん。死風守護の豆腐の龍とあり。彼の裏切る理由がどう mm? mm -hmm. Давайте завершуйте вже свою нудну розмову і перейдемо до справи. Я вже втомилася вашу балаканеду слухати, Агов! でもこれは代理団長の立場と 絶対に口にできないことだ。ファディーの圧力のせいで。騎士団が公に風魔竜への善意を示すことは難しい。そんなことをすれば。務めを放棄したと解釈される可能性もある。だから私は。プライベートという形で行動するしかない。そういうところも。騎士団の嫌いな理由。 No, もう一度、私は素晴らしいです。この旅人を信用しているではないかだから、先輩はやめろ。今回は力すると決ックするだけです。Oh. <laughs> しか、ね、し、いを言うか、ココロッケに行きたい題をいえた。 Камаша. Ну, чомусь у богині холодних земель. Якщо можна так виразитись правильно, натягнуті відносини з. Ну, так. Натягнуті відносини з Богом вітром. Чому я і досі не знаю чому але можливо це якось пов'язане з тим, що сталося приблизно тоді, коли була битва Дваріна та Дуріна. Та, Іншими богами не спілкується. Ну, втрава носа фату споримося і без їхньої допомоги. Так, я нарешті готова. Я вже задовбалася чекати, поки ви цей базар припините. Оооо. Пішли в Олігову фатуї. Бити морди. Не буду казати це слово, а то ютуб мені ще по дубці надає. Начистимо мордяки тим, хто не в свої справи. Я сподіваюся, мені часу в марі ще вистачить. Тому що там, здається, битва з міні босом буде. Нам потрібен сильний вітер. Що ж робити? Добре, я колю поки заміняю на мандрівника. О! Ділюк. Супер. Два вогняних персонажа в мене. Це доволі непогано. Так, так, у нас порожньо тут буває в цих м -м, потаємних кімнатках Скриньки стоїть, бо бажано їх. о! Не їж мене? Що? Давайте його потролимо. Скажи поляниця.

Ой ой! Слухай, не лякає їжачка голою дубцею про те, що один із провісників вже тут. Я тих провісників взагалі не боюся. О, скринька. Випорожнювалася я на них з високої дзвіниці, на тих ваших провісників. Я знаю про кого вони говорить, але ви потім самі все побачите. Ну що ж, давайте. Якось не потрапили. Давайте також потерпимо. Скажи паляниця. Тривай <реш> яблуко! Я б тобі це яблуко зацінила в рило. <реш> О, дивіться. Тут не. Ненавиджу Мага Цицині, Вона постійно кудись телепортується. я все одно їй е, начищу рило. Тут немає, в іншій кімнаті можливо. А тут що, не вибратись чи що? А все. от. Ну, окей, побігли. Ну Тут, здається, всі кімнати потрібно зачистити, щоб. Так, тут у нас. О боже мій, ненавиджу цицинів! Фу, мухи! От тобі! Картопля! Ну, вони нас також потролили, капуста. Пшениця. Моркво. Оце я розумію тролінг. Йоли, пали. Хто там головний привісник? П'єро, здається. Ой, ну Він, звичайно, навчив своїх воїнів жартувати, що тут скажеш. От тобі. Знову капуста. Ну що ж, Пусто, капуста. Але я все одно дістануся. Туди куди мені потрібно. Ей, чуєш, скажи поляниця Що ви тут робите? Здавайся. Так, скажи поляниця Ай. Ой. Ні, ну це взагалі нормально. Це, було, здається, не нормально. Ворога такого веде першою. Купити в спину треба. Uh. Так, у мене залишилося ще 15 хвилин в хмарі. Так, тут що у нас? Нічого нема, здається. Нічого, окей. А зараз тут, здається, міні-бос буде. Наскільки я пам'ятаю. Підіймаємось. А от і наш скар. О, Ну звісно. А от і наш мені бос. От тобі. Та до п'ятого персонажа буде важко дотягнути. Куди він дівся? Ах, я знаю ці, ці падлюки скотеняки, вони постійно маскуються десь. Ай! О, ми на морднику отакої. Я, я вже цього не, не пам'ятаю просто. Там олені, олені, не бриті, не голені. Тут дивні створення в них з шиї, терчить павутиня. Так. Віра тепер наша. Що за маскарад? Сеньор живодьор нас приб'є, каже. Ага. Звісно, звісно. Ай де. Не ображай курей. Чуєш ти? Консерва літаюча.